Привіт, котики, Дніпро на зв'язку. Треш запитань гінекологу. Отже.
Доброго дня. Як ймовірно завагітніти з сальпінгітом? Ви вогонь. Дякую, по-перше, за комплімент. А по-друге, сальпінгіт – це запалення маткової труби. Мені саме головне, що мене цікавить, хто у вас його побачив, той сальпінгіт.
А?
На УЗД його майже не видно. На будь-яких операціях теж. Гідросальпінкс – то інша справа. А от прямо сальпінгіт, мене дуже-дуже багато питань з цього діагнозу. Добрий день. Коли можна після кесаревого розтину займатися коханням? Я тільки з кесаревого розтину вийшов. Так я вам скажу, починайте, як тільки епідуральна анестезія відійде, щоб ноги могли ворушитись. А <laughs> якщо серйозно, то рекомендація, якщо ви питаєтесь у мене, то я рекомендую там за 2 тижні починати, якщо у вас нічого, ніякого дискомфорту немає, тільки використовуйте, будь ласка, бар'єрні методи контрацепції на кшталт презервативу.
В мене від цього вже лисина з'явилась.
Коли можна займатися сексом після гістероскопії? Ну, як від наркозу відійшли, так вже й можна.
Давай, вопросы есть у тебя еще? Или язык в жопу засунул?